Оператори будуть блокувати спам-дзвінки, збій в резерві плюс та наймасштабніша DDoS-атака за всі часи. Це 204-й випуск до новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського IT, світового тек-сектору та все, що навколо. Погнали до новин. 26 червня в четвер стався масштабний збій в роботі застосунку «Резерв Плюс». До повернення до повноцінної роботи пройшло приблизно десь 2 години. Офіційно про причини цього збою не повідомляють. Нагадаю, останній раз такий масштабний збій відбувався в лютому. Тоді причиною стала система Bank ID, яка була перевантажена і за чого не можна було в застосунок зайти. На цей раз причини поки що, як мінімум, не повідомляють. Якщо будуть якісь інформації, я вам обов'язково про це розповім. А наразі просто черговий раз нагадаю, що краще для всіх, кому це важливо, а це, напевно, більшості з тих, хто зараз перебуває в Україні, варто тримати збережений PDF-файл у вас на телефоні або, можливо, навіть роздруковану копію у вас в сумці. Це ніколи не завадить. Кабінет міністрів України затвердив постанову номер 761, згідно якої стільникові оператори тепер будуть змушені блокувати спам-дзвінки. Зміни будуть вводити поступово для того, щоб операторам дати час на імплементацію всіх потрібних технічних змін. А як же воно буде працювати? Тепер бізнес має укладати угоди з операторами і реєструвати номери, з яких він може робити дзвінки своїм клієнтам. Якщо вони цього не зроблять, оператор зможе, по-перше, автоматично сам заблокувати деякі номери і вихідні дзвінки з них, а також самі клієнти зможуть звернутися до оператора з скаргою на якийсь номер телефону, який поширює спам-дзвінки, і він буде заблокований. Скільки саме часу займе ця імплементація, Михайло Федоров у себе в Телеграмі, на жаль, не повідомив, проте, сподіваюсь, не надто багато, бо це прям виглядає як справжня якась переможенька. Невже мені перестануть пропонувати ці всі кредити, лотереї і тому подібні речі? Невже? Нарешті. Хоча буде кумедно, якщо якісь з цих лотерей або надавачів юридичних послуг отримують собі офіційний дозвіл, зареєструють, і їх не можна буде забанити, бо вони вже тепер офіційно <laughs> зареєстровані. Сподіваюсь, так не буде, ну, це малоймовірно. 26 липня на DOU Marketing Day, який пройде в Києві, збереться більше аніж 500 маркетологів, СММників, аналітиків, комунікаційників та взагалі всіх, кого цікавить, куди зараз рухається маркетинг і де він зараз знаходиться. Там будуть топові спікери, купа нетворкінгу, купа нових можливостей в цьому нетворкінгу поспілкуватися з усіма своїми колегами, подумати над тим, а куди ж варто розвивати свою функцію, якщо ви за неї відповідаєте, та й взагалі чудова можливість підняти свою голову від клавіатури і монітору і подивитися навколо. Ось так. Квиточки вже можна купувати на сайті DOU. Лінк залишу в описі під цим відео. Нагадаю, дата 26 липня. Букайте собі в календарях.
Зумери вигадали флеш-ігри. Ось так хочеться назвати новину про те, що Anthropic викатили новий шлях для того, щоб вайбкодити. І він заключається в тому, що ви прям не виходячи з Claude, це їх чата, ви можете прям там поговорити, він там прям напише код і там же прям його задеплоїть, тобто такий собі міні-вбудований Replit, можна ось так от сказати. І ви прям можете, окрім того, що його зробити, ви можете також його ще й пошерити будь-кому з своїх друзів, знайомих, клієнтів. Клієнтам не рекомендую, навряд чи це можна назвати production ready застосунком. Але що ще класно, що якщо там будуть якісь, наприклад, використання кредитів цього ж Anthropic, то якщо ви зашерите комусь, то він з їхнього аккаунта буде вже чаржити ці кредити, а не з вашого, що дуже класно. Тобто ви просто створюєте застосунок для, не знаю, самаризації погоди в різних горах. Ну, коротше, щось дуже корисне ви обов'язково робите, тільки корисне, я ж знаю. І кредити будуть чаржитись уже з того, хто це безпосередньо використовує. Що ще класно, що працює не тільки на Pro і Max планах, а і на звичайному безкоштовному плані, що дуже класно. Я думаю, Anthropic це, здається, в мінус могло би бути використання цих кредитів для створення цих застосунків. А з іншої сторони, їм дуже цікаво робити велику кількість контенту, щоб люди використовували і вони бачили, як вони це використовують, і потім ці дані використовували для навчання наступних генерацій їх моделі. Тому, я думаю, для них це в будь-якому випадку інвестиція позитивна. Для вас же ж чудова можливість подивитися, поклацати, ну і, як я вже казав на початку, зробити якийсь аналог флеш-ігор, які, пам'ятаєте, весь час шерилися величезними колекціями в ті далекі часи, коли монітори ще були товсті. Google викатив свій третій продукт для генерації коду, але не тільки для генерації коду. І назвали вони його Gemini CLI. І це те ж саме, що Claude Code або OpenAI Codex CLI, той, який ви запускаєте в терміналі і працюєте з вашим кодом. Перша відмінність, яку Google у себе каже, це те, що вони його не позиціонують в цілому як інструмент для написання коду. В першу чергу вони кажуть, що це в цілому ваш асистент, який ви можете використовувати для всього у себе на комп'ютері. Наприклад, там, не знаю, я сьогодні потестував і почистив собі папку Downloads, в якій було 6000 файлів. Він дуже класно це все зробив. Просто як приклад. В ньому ж можна підключати всі MCP-сервери, генерувати відео, генерувати зображення. Просто ваш інтерфейс для спілкування з Gemini тільки в терміналі. І, само собою, в ньому можна писати код так само класно. І тепер у Google є що? Є у них їх Gemini Code Assist. Це той, хто вбудовується в різні IDE-шки, ми це пам'ятаємо. У них є Jules, це їх агент, який запускається асинхронно і ходить, ну, умовно кажучи, аналог Copilot агента, який ходить просто по вашим репозиторіям, ви його асинхронно там чимось напрягаєте, він працює десь в фоні на своїй інфраструктурі. І ось тепер є Gemini CLI як в доповнення до цього всього, великий, великий трикутник <laughs> інженерних інструментів, я вже не знаю, їх просто треба така якась велика порівняльна табличка, щоб це все між собою порівнювати. Але все, тепер можна його також використовувати.
Друга важлива частина про сам Gemini CLI – це те, що в ньому дуже-дуже щедрий ліміт взагалі на використання в безкоштовному форматі. І коли я кажу щедрий, я не жартую. Там 60 запитів на хвилину і 1000 запитів на день для користувачів безкоштовного плану, нагадаю. Ну, я не знаю, взагалі навіть на платному плані ви, скоріше всього, не завжди будете стільки використовувати. Там, звісно, можна впертись по ліміт по токенам, які ви опрацювали. Але нагадаю, у Gemini 1 мільйон контекстне вікно. В ньому ви можете, виходить, робити 60 запитів в хвилину, 1000 запитів в день. І це, якщо не демпінг, то я не знаю, як це назвати. Це прям майже неможливо впертися, якщо ви не використовуєте його прям full-time для написання коду. Я не знаю, як туди впертись. Ну, не знаю поки що. Ми ж, як користувачі, само собою, з такої конкуренції виграємо, бо ціна падає. Це дуже класно, дуже дякую. Я вам рекомендую піти спробувати. Ставиться він так само, як і Claude Code, через ноду. Ну, вже як є, вибачте. Для авторизації вам там треба буде, правда, створити ще проект, але вам там все підскажеться. Все, ідіть, тестуйте. Я вам рекомендую спробувати його для задач з вашою, наприклад, файловою системою або щось на компі. Коротше, якісь задачі не з кодом пов'язані. Дуже цікаво от, навести порядок якийсь. Класно, він все там муває. Гарно. І раз ми вже заговорили за Google. За той Google, який вбиває в цілому своїм AI Summary трафік до всіх медійних ресурсів і взагалі для всіх сайтів, які на цьому, нагадаю, заробляють гроші. Вони з цим, очевидно, не можуть якось довго жити, бо на них всі скаржаться. Я маю на увазі ті, хто генерують контент, а не ті, хто споживають. І вони вирішили запустити Offerwall. Це новий інструмент, який вони пропонують видавцям різного контенту для того, щоб краще монетизувати свій трафік. Тобто, виходить як, вони кажуть, у нас тепер є AI в пошуку, тому у вас трафіка буде менше, але ми вам дамо якийсь інструмент, який дозволить це меншу кількість трафіка краще монетизувати. Ну і що таке Offerwall? В цілому з назви зрозуміло. Це поп-ап, який де-факто блокує доступ до сайту на контенті, поки ви не зробите якусь дію. Там, наприклад, можна подивитися рекламу і отримати доступ, там можна заповнити якусь анкету і отримати доступ, можна підписатися на розсилку від цього видання і отримати доступ. Ну, коротше кажучи, або навіть, вибачте за слово, мікротранзакції. Типу заплатити 50 центів і отримати доступ. Ось такі там всякі речі, плюс видавці можуть додавати свої якісь кастомні інструменти, а також вони можуть там керувати тим, де краще його показати, але не 100%. Сам Google визначає, де його вимкнути, видавці ж можуть тільки певні трешолди виставляти. І виглядає це, якщо чесно, ну дуже страшно. Мені дуже не хочеться. Це як в мобільних іграх, знаєте, це подивися рекламу для того, щоб отримати кристаліки. Тепер для того, щоб почитати статтю, <laughs> я вже прям бачу, як подивись рекламу і тільки потім дивися статтю.
Ну, це просто зменшує бажання клікати тебе далі ще в статті з цього AI Overview, який Google вже генерує, яким же вбиває трафік, якщо бути чесним до кінця. Куди це докатиться і що станеться взагалі з інтернетом, і скільки там буде ще реклами цих попапів, я боюся уявити, не хочу спекулювати, але просто ось так. Буде Offerwall, і я майже впевнений, його будуть використовувати ледь не всі видання. Збір на 33 комплекси «Павуки Добкіна» для 3-ї окремої штурмової бригади триває. І перегляд цього відео платний. Вам треба задонатити. Задонатити треба від 300 гривень, і за це ви отримаєте шанс виграти подарунок. І навіть не один, а кожен наступний подарунок, який, нагадаю, розігрують кожних 2 мільйони гривень, які в збір додаються, аж до 20 мільйонів. І от, наприклад, коли буде зібрано 16 мільйонів, буде розіграний MacBook Pro на M4 14-дюймовий на 1 терабайт від компанії BrainStack. Ось так. Лінк на збір в описі під цим відео. Ідіть, донатьте. А по дорозі не забудьте поставити лайк, підписатись, поставити дзвоник, якщо ви раптом цього не зробили. Хоча, можливо, у вас вже є навіть звичка кожен понеділок о 13:00 заходити і перевіряти. Можливо, навіть і без дзвоника. Хоча, окрім новин, тут виходять іще багато інших відосів, тому давайте, не спонукайте. Apple офіційно додає підтримку Android в Swift. Так, ви все правильно почули. Можна буде писати застосунки для Android на Swift. Коли, правда, не кажуть, Apple поки що просто створили робочу групу, у яких це основна задача. Ну, тобто, задача звучить так: зробити Swift повноцінним жителем Android екосистеми, без всяких там костилів, сторонніх якихось бібліотек, і щоб це можна було збирати нативно. Там у них купа всяких потрібних речей, і те, що у них в CI інтегрується тестування Swift в Android, і те, що у них повноцінний дебаг з'явиться для Swift додатків на Android. Ну, коротше, купа потрібних речей, які для цього мали використовуватись. Коли це почне нормально працювати, ніхто не каже, і чи взагалі почне нормально працювати, давайте будемо відверті, не факт, що це буде нормально. І якщо подивитись на це як на підхід до взагалі до кросплатформності і мультиплатформеності, то це трохи інший підхід від того, який є в Kotlin мультиплатформі. Тобто Kotlin мультиплатформа зайшов з іншої сторони і кажуть, у вас є якісь загальні блоки, які вам загальна бізнес-логіка, там нетворкінг, дані, структури, якісь такі речі, які ви можете написати на Kotlin спільним модулем, інтегрувати ваші нативні застосунки, які пишуться на Android на Kotlin, а на iOS на Swift, і просто їх там використовувати і підключати. В Swift ж ми бачимо трохи інший підхід, і тут Apple пішли Такі, а ви пишіть все на Swift, але не обов'язково це буде один і той самий код. На всяк випадок нагадаю, можливо, там буде якийсь такий підхід, що вам один і той самий код на двох платформах ви не зможете використати. Подивимося, чи такий підхід зі Swift взагалі вистрілить, але якщо вистрілить, то в цілому він може стати достатньо серйозним конкурентом для Kotlin і Kotlin мультиплатформи. Але в цілому будь-що, що зменшує біль в кросплатформеній розробці і пришвидшує взагалі розробку, це перемога для нас всіх. І якщо навіть у цієї робочої групи зі Swift у них може до кінця і не вийде зробити гарний продукт, це точно дуже класний поштовх для інших гравців на ринку мультиплатформеної і кросплатформеної розробки, для того, щоб вони так шевелились і розвивались. Ми точно тут перемагаємо. І раз ми вже заговорили за Apple, то що у них там з їх взагалі Apple Intelligence? А з ним у них поки що не ясно що, але точно ясно, що вони хочуть залучити когось крутого собі в команду для того, щоб хтось їм там навів порядки. Наприклад, з'явилася новина про те, що вони розмовляли з Мірою Мураті, це колишня CTO OpenAI, нагадаю, яка пішла з компанії після невдалого перевороту, коли Сема Альтмана хотіли відсторонити в цілому від компанії. І наряду з Ільйою Суцкевером, який заснував свій окремий AI-стартап, вона зробила свій, який вони назвали Thinking Machine Lab. Ось так вона його назвала. Що саме робить компанія, ніхто взагалі не знає. Але нагадаю, що вони недавно на seed раунді залучили 2 мільярди доларів від Андерсона Хоровіца. 2 мільярди доларів на seed раунді при оцінці в 10 мільярдів. Це просто без продукту. Взагалі не знають, що вони роблять. Ну, якийсь трешак, коротше кажучи, <laughs> дуже гарно описує все, що відбувається зараз на ринку інвестицій в штучний інтелект. Тим не менш, Apple розмовляли з Мірою Мураті для того, щоб залучити явно її собі в команду, можливо, купити її компанію. Ну, коротше кажучи, щось вони там розмовляли, у них там не дуже вийшло. Я взагалі не здивуюсь, якщо Apple розмовляв з усіма, і з Ільєю, і з Андрієм Карпати, ну, коротше, з усіма в ними, можливо, розмовляв для того, щоб когось з них собі залучити і щось там з Apple Intelligence зробити. Поки що у них не виходить. Не виходить. Ось так ми можемо підсумувати, а вам просто кажу, що Apple там намагається якось бабками залить і залучити кращих людей. І раз ми вже про війну за таланти, то я вам в минулому випуску розповідав, що Сем Альтман скаржився на Марка Цукерберга, що той хоче залучити, перекупити за величезні гроші найкращих талантів з OpenAI, але поки що у нього це не виходить. Так ось, Сем Альтман або не знав, або нам в цілому сказав неправду, набрехав. Бо у Марка Цукерберга таки щось вийшло. І вийшло дуже непогано, бо Meta залучила собі на борт трьох ключових людей, які взагалі створювали цюріховський офіс OpenAI. І тепер вони будуть працювати на Meta. На яких саме умовах, ніхто, звісно, не каже, але там дуже багато цікавих взагалі нюансів про те, як Марк організовував hiring цих людей. Він писав напряму цим дослідникам в WhatsApp сам особисто, координував якусь рекрутингову вечірку в окремому чаті, куди їх всі запрошував і сам туди приходив. Потім там обирав обраних людей і звідти запрошував ще до до себе додому на домашню вечірку в Пало-Альто чи на озеро Тахо, і там уже цих людей рекрутив. Ось так за найкращих талантів CEO таких величезних гігантів і змагаються. І оце у Марка спрацювало як мінімум з цими трьома людьми. Я думаю, це не вичерпний список того, кого йому вийшло захантити. І при такій підході, я думаю, за півроку, за місяців 9 можна буде сформувати дуже класну команду, яка, можливо, поверне Meta назад в гонку з взагалі різними LLM-ками. Нагадаю, у них там інший підхід через open source. Можливо, вони його якось змінять, бо, можливо, він тепер не такий вже й класний, їм здається. Подивимось. Але ось так. Ну і раз ми вже заговорили за Meta, я вам в позаминулому, здається, випуску розповідав про Meta AI, їх застосунок для, ну, чату, мовно кажучи, від Meta AI, і в ньому там були проблеми з тим, що чати робили публічно люди, які навіть не знали, що вони роблять їх публічними. <laughs> Є нова новина про це, про те, що вони запрашують доступ до всього і вашої галереї, а не тільки до фоток, які ви туди пошерили. І навіть ті фотки, які ви не загрузили в переписки, він хоче до них отримувати доступ і отримує доступ, якщо ви на це погодились, для того, щоб не шерити їх, звісно, далі, а для використання, як вони кажуть, в якихось покращуючих experience активностях. Очевидно, там в них privacy policy така, що вони можуть просто вам це взяти і тренувати свої модельки на всі ваші галереї, навіть якщо ви туди не загружаєте фотки. Ось так вони можуть робити. Просто жахіття. Сподіваюсь, їм за це теж за воротник напихають, і вони перестануть таке витворяти. Жесть, просто жесть. Мій улюблений Cloudflare недавно прозвітував, що вони відбили найбільшу DDoS-атаку в історії. І її потужність становила 7,3 терабіти за секунду. Це там 1 терабайт за секунду. І в звіту видно, що їм довелося приймати запити одночасно на 21 тисячу портів, і трафік надходив взагалі з 45 тисяч унікальних IP-адрес. 45 тисяч унікальних IP-адрес – це, очевидно, не якась організована група, це просто бот, десь заражені девайси по всьому світу розкидані, тому їх забанити достатньо складно. І в піку, там, щоб ви розуміли, за 45 секунд було прогнано 38 терабайт даних в цій атаці. За 45 секунд. Просто для розуміння масштабу, це більше 9 тисяч фільмів, які ви могли би скачати з Netflix тільки за 45 секунд. Ось так. Отакий об'єм трафіку. Атака була спрямована на одного з хостинг-провайдерів, якби її відбили, і класно, дякую. Класно взагалі бачити ці звіти для того, щоб розуміти, наскільки ці ботнети і IoT, взагалі заражені ці девайси, допомагають зловмисникам проводити такі атаки. Нагадаю, що просто останній рекорд DDoS-атаки становив 5,6 терабіти на секунду, тобто десь плюс 50% в порівнянні з минулою найбільшою атакою. Тоді використовувалось 13 тисяч заражених пристроїв, зараз 45 тисяч. Тобто в 3 рази більше девайсів взагалі було використано. Ну, а вам чергове нагадування, що якщо ви раптом не підключили ніякий інструмент для захисту від різних DDoS-атак, то, напевно, зараз саме час у Cloudflare там дуже щирі, я би сказав, безкоштовні плани, і любий ваш pet-проект точно це виживе. Любий ваш продакшн-проект, я думаю, в будь-якому випадку вже захищений, тому про нього нагадувати не буду.
Apple Car Ultra, який нещодавно Apple показали на новому Aston Martin, не дуже добре сприйнятий різними автовиробниками, що в цілому дуже очікувано. Наприклад, Audi, Mercedes і Polestar і Volvo сказали вже, що вони не будуть нічого такого собі в машину пихати, і це взагалі трешак, незважаючи на те, що вони взагалі були відмічені на лендінгу Apple Car, вибачте, як їх майбутні партнери. Тепер, очевидно, їх звідти приберуть. Більшість інших виробників просто понабирали воду в рота і мовчать, такі вичікують, умовно кажучи, підтвердили, здається, тільки Hyundai, Kia і Genesis, що вони це будуть використовувати, але знову ж таки поки що не показали жодну робочу модель навколо цього. Але як мінімум поки що не відмовились. Для тих, хто пропустив, нагадаю, Apple Car Ultra – це той Apple Car, який вам не тільки підключається на окремий мультимедійний екран, а бере в цілому володіння всі екрани, цифровий кокпіт, спідометри, показчики бензину, вибачте, палива, різне паливо буває, вентиляції і тому подібних речей. Коротше, забирає на себе всі інтерфейси. Тобто все більше і більше диференціації вони вибудовують через додаткові цифрові інтерфейси від інших виробників, я маю на увазі. Все більше і більше досвіду вони через нього забезпечують. А Apple каже, а давайте ви всі на фіг перестанете це робити, а я зроблю всім єдиний шикарний, неповторний, жахливий інтерфейс. Жахливий це я додав, бо я так щиро вважаю. Що очевидно, з точки зору користувача, можливо, якусь впевненість дає, але вбиває будь-які інновації, тому вважаю абсолютно негативним наслідком. А з точки зору автовиробника, це теж жодного плюса в цьому немає, бо вони, знову ж таки, хочуть якось диференціюватись, вони, по-друге, хочуть отримувати ті дані, які вони отримують про використання своїх автомобілів, вони хочуть якось продавати, можливо, дані про використання своїх автомобілів, вони, можливо, хочуть продавати навіть якісь підписки через ці екрани. Ну, коротше кажучи, купа різних речей, які вони просто мають добровільно віддати ні за що. Ні за що. Тому, якби мене попросили поставити на те, чи буде Apple Car Ultra дуже популярним продуктом, ви мою ставку вже знаєте. А якби ще хтось би з Apple мене почув, то я би взагалі дав пораду спочатку прорев'ювати те, що з поточним Apple Car відбувається, якому вже купа років, який просто застарілий, він виглядає жахливо, купа місця використовується неефективно, особливо на маленьких екранах це виглядає просто жахливо. Google уже на дві голови попереду. Будь ласка, Apple, якщо ви слухаєте, давайте, перефокусуйтесь куди треба. Щось сьогодні багато новин взагалі про технологічних гігантів, але ну такий вже ось тиждень вийшов. І тут Apple знову в центрі уваги, бо вони в Європейському Союзі вирішили якось краще відповідати букві закону. І що вони зробили? Зробили ще одну хитру систему комісій замість минулої хитрої системи комісій. В сподіваннях, що це буде достатньо для скажімо, налагодження стосунків з Єврокомісією. І тепер вони кажуть, що вони зроблять двохтірову систему, умовно кажучи, в Apple Store, і якщо вам потрібні тільки базові функції від Apple, то вони будуть брати з вас тільки 5% комісії за зовнішні купівлі. А якщо вам треба повний набір фішок, то з вас буде брати 13% комісії. А від того комісія, якщо ви пам'ятаєте, по 50 центів за встановлення кожного застосунку, який ви зробили через магазини третіх сторін, умовно кажучи, вони хочуть до 2026 року вже відмовитись, бо визнали, що ця система якась дуже дивна. І що там є? Там є тільки можливість завантажити застосунок, якісь лейбли повісити і отримати якусь підтримку від Apple. Все, більше у вас нічого немає. А далі, щоб у вас, наприклад, просто застосунок, щоб він міг автооновлюватись, ну от просто автооновлення застосунку від Apple, це вже вам треба tier другий переходити і платити плюс 8% комісії, <laughs> тобто з 5% пригати на 13%. Ну просто <laughs> автооновлення застосунку, ну просто уявіть, ну це просто якась жесть. Там ще купа речей потрібних, які просто, здається, базові в Apple Store, їх просто немає в першому тірі. Тому, <laughs> очевидно, там, наприклад, Тім Свіні, який CEO Epic Games, який з ним дуже давно, взагалі, який почав всю цю дискотеку, за що йому дуже вдячні, каже, що це просто якийсь цирк, з чим дуже складно не погодитись. Але Apple цим що? Ну вони собі виграють якийсь час, вони поки це введуть, поки вони там тому подібне, їм ще якийсь, можливо, штраф паяють, потім ще апеляцію. Ну, коротше, вони ще роки 3 будуть з цим єлозитись, але просто, ну, твердолобість і, так сказати, твердості своїй позиції Apple не займати. Тут викликають певну навіть повагу. На цьому з новинами все, тому переходимо до рекомендацій. Їх сьогодні, ви не повірите, цілих дві. Перша вона про механічний годинник Exploded View, тобто вигляд, вибухнувший вигляд. Ну, коротше, неважливо, не буду перекладати. Про механічний годинник, який ентузіаст певний вирішив розібрати і в епоксидній смолі зробити його в розкладеному вигляді. Про те, як він це робив, які він там проблеми стикався і як вигляд має фінальний продукт. І там реально класно, коли механічний годинник, отак от він розбирає по частинкам, видно всі деталі. Сам продукт класно виглядає, те, що він зробив. І сама подорож теж дуже класно описана. Я вам рекомендую почитати. Викликає зазвичай якийсь такий захват, не знаю чому, але дуже класно. А друга – це стаття в блогі від Гугла. От так от, ви не повірите. У них 20 років проекту Google Earth, і вони до нього викатили в пару кльових статей в блозі. І один з них, який я вам рекомендую, перший я рекомендую як мінімум, це просто нарізки знімків різних міст за багато-багато років. Наприклад, там є Берлін з 43 по 24 рік. І там багато різних міст, і вони по-різному, як вони показують, як вони урбанізувались, як вони прогресували. І це просто дуже класно про історію. Я не можу іншого слова підібрати. Там, якщо ви захочете поклацати ще в інші блог статті, бо у них там є і різні 3D-overview, і про те, як, наприклад, в землі в різних там частинах, як проходила дефорестація.
Купа, купа класних взагалі проєктів. Наприклад, можна піти на Київ і подивитися з 84-го року до 22-го в таймлепсі, як Київ, наприклад, розвивався, або любе інше українське місто. Все, залишаю вам лінку. Ось такі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.